Гей, чуваки і чувіхи, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в наш улюблений шутер під назвою Enlisted, найкращий в світі. Ось, у нас вийшов такий челендж День Збройних сил США, в якому я вже пару задач пройшов, але мені потрібно вбити п'ятнадцять людей з пістолета. За це мені дадуть цілих три тисячі срібних. Що я і хочу зараз зробити. Покупляв усім найдешевші вальтери. Да. Ось, так що нас очікує страждання, біль, розпач і всі інші негативні емоції, які можна відчути завдяки цьому чудесному пістолету. Ну, бо це дуже дорого купляти, правильно? Правильно. Тому побігаємо з Вальтером, помучаємось в цій серії разом. Так, пої- пропоную поїхати вже в бій. Всім накупляв цих пістолетів. Ось, поки п'ятнадцять людей з пістолета не вб'ю, не вийду. Сподіваюсь, нас не знесуть за пару хвилин. І команда попадеться якась, ну хоча б більш-менш адекватна. Не буду казати прям, щоб суперкласна. Мені не потрібна суперкласна команда. Мені потрібна адекватна. До речі, вивчив нещодавно П З чотири другого рейтинга. Класний танк. Є кулемет, командир може постріляти з кулемета, це для мене був цілий шок. І зразу же випала така собі карта, не дуже я її люблю, комусь може подобається. Так що такі-то справи. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, пістолети є, все є, ми нападаємо, зразу беру газель. Поїхали на газелі, під'їдемо до точки. Ну і виліземо, будемо стріляти нашим Вальтером. Так, Вальтер, не підведи, будь ласка, хоч сьогодні, хоча б зараз просто. Так, поїхали. Поїхали. Ту-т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 у. А ти тапі тапі ту тапочку в пол. Так, сподіваюсь, нас зараз відстрілять і розстріляють в хламіще, да? Давайте, стріляйте, стріляйте. Вам можна з кулеметів, мені то з пістолета треба. Жесть. Не люблю я оці челенджі. Але що поробиш? Так, паркуємо нашу калимигу десь тут, беремо наш Вальтер і йдемо жорстко роздавати. Як найкраще. Ага. По одному попали, да? Не стріляй по мені, гля, ти хитрий. Я всього-навсього з Вальтером бігаю. Помилуй хоча б Вальтера, якщо не мене. Так.
Ой, жесть. Так, ну боти мої затащать, я сподіваюсь. Я сподіваюсь, хоча б боти затащать. Бо я не затащу. Ага. Пукаєм далі з нашого славнозвісного Вальтера. Я можу? Опа. Є один. Один є точно, можливо, навіть два. Так, пукаєм, пукаєм. Не здаємось. Так, швидко. Ставимо тут міну. Заходимо на точку, беремо Вальтер. Ніяких кулеметів сьогодні не буде. У нас будуть тільки Вальтери. Так, мінус. п'ятнадцять противників вбити, це, як то кажуть, не гори перейти. Ага. Але нас перейшли, по-моєму. <laughs> Ми то гори і не переходили, а нас трошки от перейшли. Вороги. Так, вийдемо тут. Десь обійдемо ось так і побудуємо респауна, я думаю. Так, Вальтер срочно в руку. Йдемо сюди. Десь отут бахнути респауна зайвим не буде. Можна? Можна. Можна і навіть треба. Так, я не знаю, чи мене тут не запалять, не знищать. Зараз через три секунди. Ну я так собі, ракообразний. Нормально грати не вмію, тому не судіть мене строго, я просто граю в задоволення. Так, приказуємо нашим ботикам сидіти на місці і не рухатись. Ого. Жесть. Жесть. Ого. Це що таке? Чи так, совєтський? Де дівся? Це наші. Ми захоплюємо взагалі якісь точки там що-небудь. Я от не розумію трохи цього. Бо боже. Це бот? Ага, це не бот. А оце був не бот. Угу. До речі, не такий вже й поганий цей Вальтер. Якщо так взяти. Да, він не супер класний. Не імба. Але грати можна. Я чую десь... Десь респаун. Десь респаун я чую. Десь він тут, мабуть. Та йоп. Хулі ти ліг, хулі ти ліг. Додік.
Жесть. Ви коли-небудь могли собі подумати, що Вальтер не вбиває з двох патронів солдата? А от, а він не вбиває. Дивіться, <laughs> жесть. Просто жесть. Так, точка захоплюється чи ні? Походу захоплюється. Хто стріляє? У мене пістолет, хлопці, не підходьте до мене, я чокнутий. Я просто чокнутий, я граю з Вальтером. Та якісь гранати ще кидаються сюди. Будь ласка, не надо. Не надо, дядя. Ой, жесть, ще з цими артиударами. Це просто жесть. Так. Вибачте, за тимчасову заминку. Так, мене підстрелили. Беремо, беремо медиків. Так, уже мою точку респауна знищили. Але я і не здивований. Нам би хоча б... Хоча б цю захопити. І вже було б непогано. Але з Вальтерами тяжко, тяжко. Ну, я вже чотирнадцять людей вбив. Не всіх з Вальтера, думаю, що десь три-чотири людини лишилось. Угу. Угу. На тобі аптечку. На тобі аптечку. Угу. Зрозуміло. Дайте Вальтера. Угу. Все, все, ви, видали, видали максимум імпакту. <laughs> Імпакту видали на максимум. Їде ще одна машина, яка припаркувалась прямо біля мої. Ну, звичайно, геніальне рішення, але ми що, на перемогу граємо. Ми душим з Вальтерів. Сьогодні у нас Вальтер... Вальтер геймплей. Угу. Як завжди. Класика жанра. Класика жанра. Арта, яка накриває в ту точку, в яку я біжу завжди. Угу. Угу. Спіймався? Який кусався. Так, заходимо. У нас є Вальтер, нам вообще пофіг мороз весь. Так, їх тут щось дуже багато.
Угу. Все. Мого отряду вже немає. Ну, це з ким не буває. З усіма буває, правильно. Команда у нас та ще. Та вилазь, будь ласка, про- пройди, пройди через цю текстуру. Я розумію, що це складно, я розумію, що це неможливо майже, в принципі, на, на грані якоїсь фантастики. Але ж треба. Треба проходити якось. Так, залазь, залазь. Угу. Ясно. Ех, союзники стараються. Співчуваю їм, тому що я в їхній команді. Але нічого не поробиш. Самі розробники говорять, бери Вальтер і йди рознось. Тому ми так і робимо з вами. Інакше ніяк. Інакше ніяк, інакше цю місію не пройти. Просто. Просто нереально. Так, заходимо сюди. Де хто? Точка взагалі у нас мертва, на місці стоїть, не рухається абсолютно. Точка просто мертва. Неможливо її захопити. Ну от просто неможливо. З нашими силами так точно. А я куди не піду, мене всюди виносять. Мене всюди виносять. Як завжди, ззаду десь обійдуть тридцять раз. Як завжди, десь ззаду, спереду, збоку. Їх не зрозуміти, звідки вони йдуть, навіщо вони там ходять. Так, побудую я респаун і визву артудар. Мабуть, піду. От, ну, куди ти виліз? Скажи мені, будь ласка. Куди ти виліз? Піду респаун долбану десь. Може, так буде легше дойти. Ну, не буде легше. Я вже бачу. Ну як воно не попадає? От як цей Армагуера, ця дирява, не попадає нікуди просто.
Як це дирява Армагуера не попадає? В неї точність це просто нереальне щось. В неї снаряди розлітаються по всій карті. Так. О! Ми, на... Ми займаємо точку. Та невже. Жорстко. Довго ми займали точку, правда. Дуже довго. Але займали. Головне, що спробували. Ах, ваше здоров'я. Поїхали. Так, на першій точці наша карта і закінчиться, я так розумію. Бо граємо з жорсткими хлопцями. Тащерами мамкиними. А зараз мої боти всі, як завжди, десь здохнуть. Не пойми де. Угу. П П С сорок два не імба. Ні разу. П П С сорок два не імба. Забудьте взагалі, що таке П П С сорок два, що воно там імба чи що. Ні, це ніяка не імба. Ніяка не імба П П С сорок два. Ніяка не імба. Все так має бути. О! Захопили, слухайте. Це жесть. Угу. Як завжди. Так, беремо танк. Мабуть, я вже виконав ціль з Вальтера. Так що можна вже і на танку трохи проїхатись. Поїхали. Та альо, що це за баг ще новий? Ось, мені сподобався саме оцей вид танку. Так. Зараз роздамо трошечки. По щам під'їдемо. Але я знаю, чим закінчуються мої поїздки на танку. Вони зачасту закінчуються тим, що мене знищують буквально через п'ять секунд, як я приїжджаю десь ближче до точки. Ну, попитка не питка, як то кажуть. Хто не пробує, хто й не пробує, той не може дивитись в завтрашній день. Віталій Кличко. Да. І хто не ризикує, той не п'є шампанське. Так, ховаємось, бо бачу я, що тут уже сидять наші друзі, або й не дуже друзі, в цьому домі. Мені от здається, чи не близько я під'їхав, чи нормально?
Чи нормально, чи ненормально я приїхав? Чи, можливо, треба було трошки ззаду десь стояти? Вони десь ще в домі сидять, і я хвилююсь, що я можу зараз награтись через це. Куди я виїхав? Де мій танк? Скажіть мені, будь ласка, де мій танк? Де мій танк? Я нічого не бачу взагалі просто. Так, убив когось. Угу. Все. Все зрозуміло. <laughs> Не пройшло і п'ять секунд, як то кажуть, да. Так, ну тепер зайдемо на точку. Спробуємо її захопити. А можливо, ще й виграти. Ну, виграти ми тут не виграємо, тут і так все понятно. Тут уже все зрозуміло. Тут уже все зрозуміло, що ми не виграємо. Угу. Ясно. Ясно. Ясно, ясно. Так, давайте на літаку трошки роздамо. От, пишіть свої нікнейми в коментарях. Будемо грати разом, вчитись, вигравати в цю гру чудову. Додам вас усіх у друзі. От. Та й якось воно так все і буде. Так, когось ми вбили, ще когось убили. Так, літак ворожий бачу. Мать його за ногу просто з цим літаком. Куди я розвернувся? Як воно це все працює, я не розумію. Так, ну давай же, лети. Де він дівся? Ні, ну я не полечу, я буду так по кругу тут літати, поки він мене не зіб'є, мабуть. Бо якщо... Бо якщо я зараз полечу перезаряджатися, то все. Він просто мені на хвіст сяде і мене зіб'є. Це сто відсотків. Але я його не бачу. Де він дівся, не зрозуміло. Де він? Де той літак дівся? Просто.
Немає нікого. <laughs> Не знаю, де він дівся. Полетіли тоді перезаряджатись, що. <laughs> Ну, я так і знав, все, це все. Оце він мене вже зіб'є зараз. Ну, просто читаю цю гру. Ясно. Ясно. Так, беремо танк і їдемо на танку кататись. Ну, от опять баг. Типовий. Їдемо кататись на танку. Зараз, як завжди, мене взірвуть через десять секунд. Можете засікати, можете не засікати. Угу. Там ще їх два літака. Не один, а цілих два. Ну, а хулі, на одному грати, якщо можна два взяти. Угу. Так. Сюди даємо. Що там, ми захоплюємо точку, чи мені здається, як завжди? Мать його за ногу, куди я стрільнув? Так, ми захопили. Як не дивно. Як не дивно, ми захопили, я ще когось повбивав. Ну це ненадовго, зараз прилетять їхні літаки, і на цьому все скінчиться. Так, мінус два. Так. Дивимось по сторонам. Обов'язково. Бо можна і награтись. Якщо не дивитись по сторонам. Отам їхня точка респауна. Так, наш союзник на танку приїхав, але чи він там видивляється, не зрозуміло мені.
Ммм. Ммм, чотири бомби прямо під танк. Але я живий. Але я живий, їдемо далі. Нас не зламати. Що ми там? Застрягли, все, не проїдемо. Ясно. Не проїжджаємо. Так, міняємо терміново знаряд, бо їде ворожий. А як я його не пробиваю? Це що таке? Це що таке? Чого я його не пробиваю? Пробили. Окей. Пробили. Окей. Окей, пробили. Т тридцять чотири. Сюди. Знайомимось. Це я, П З чотири, німецький монстр. Знищувач. Так, що, нікого немає? Це як взагалі працює? Де всі? А, он ви де сидите, дружочки. А, а я то думав сова. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Стріляти. Ага. Все, приїхали. Вилазим! Угу. Не потушились. Тушимо танк, тушимо. Тушимо. Може ще вийде щось. Ні? Так, дві, двіжок, ремонтуємось. Так, відремонтувались бистро всередину. Є. Дайте ще один, може. Ще один дали. На цьому і все, походу. Так, заб'ю. Заб'ю ключом. <laughs> Ладно, не вийде ключом забити. Так, беремо медиків. Поїхали в хату забігати. Ставити аптечки терміново. Бо без медицини усі б ми були страшними. Золоті цитати Золотого фонду золотих цитат. Куди ти лізеш? Скажи мені, будь ласка. Та як ну ви мене замахали своїми взривами, артилеріями? А йоперний балет. Чого ви тут повзаєте?
Чо ви тут повзи? Для мразота. Угу. Да, да, П П С сорок два, не імба, не імба. Ні разу. Ні разу не імба, П П С сорок два. Да-да. Але у ФНАБа точність то більше, ніж у вашого ППСа дирявого. Давайте, вилазьте. Ага. Бачу, бачу вас. І чую, ти... О, П П С сорок два, не імба. Ще раз це скажу з впевненістю, тому що П П С сорок два ні в якому разі не імба. Беремо літак. Розганяємо калимагу на всю, дивимось, де ворожі літаки. В першу чергу треба знищити ворожих літаків. А вже далі дивитися. До речі, ось вам лайфхак. Ставите точку отак от на карті, легесенько. І ви завжди розумієте, куди вам треба летіти. Так, я хочу трошки облетіти. Скинути там парочку своїх бомб. Трошечки облечу. Отак десь. Спробую отак от покидати. Наші захоплюють точку. Так, так, так. Нікого я не знищив, да? Ні, трьох. Попав. Вже за мною на хвості літак, я сподіваюсь, летить. Ні? Як так? Невже я перезаряжусь? Це буде перший раз в історії, коли я зміг перезарядитись на літаку. Я вам серйозно кажу. Бо я ще ніколи не перезаряджався. Але в нас вже двадцять шість підкріплень, на жаль, в цій грі Німеччина дала збій. <laughs> Не змогли ми проштурмуватись, не змогли прорватись. Але спроба була, спроба була. Не завжди нас будуть спіткати білі полоси, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Інколи будуть і чорні. Так, летимо. Бачу, бачу, хлопці, відміч... я бачу, відмічаєте. Ви старались. Ви молодці. Ну, якби я ще не грався з цими вальтерами, можливо, було б краще. Можливо, на одну точку взяли би більше. Ну... Та й взагалі, якби я був трошки скіловіший. Ах. Переборщив трохи. Ну там, може, хтось взірвався, я... це не точно. Так, все, підкріплень у нас більше немає. За це ми вип'ємо.
Ах. Нічого не подумайте, це чай. Ні в якому разі не алкоголь. Засуджую всіх, хто випиває. Спорт — це наше все. Так, давай. Що це в тебе? Берета. Поїхали. Берета не заставляє себе довго чекати. Так, що в нас ще є цікавого? О, дивіться, який у нас <laughs> дідуган шурує на точку. Ну, двадцять три секунди в нього є, можливо, він навіть її ще захопить. О, пішов, раз. Ой-ой-ой, є попадання, є попадання, перезарядочка. Так, зараз я обійду, я тут знаю, де хід, раз обходжу і йому в спину тупо навалюю, давай. Ой, бачу, лежить, але не буду, я не буду стріляти. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що він творить, що він творить? Ох. Ми понесли забагато втрат, забагато. Ось так і закінчилась гра. Так і закінчилась. Сьогодні ми програли. З ким не буває. Так, штух вивчаємо, але не хочу я його вивчати, якщо чесно. Так, я на третьому місці, не самий гірший в команді. І на тому дякую. Так, прокачаємо. Так, так, ну ні, у мене грошей нема. Які гроші? Які гроші? Грошей нема, так. Це прокачали. Більше у нас тут немає, що прокачати. Все. Всім дякую за перегляд. Їжте кашу. Займайтесь спортом. Пишіть коментарі. Пока.